У нас ніяк не відбудеться. двадцять другого, якщо там будуть бажання, значить, можна і двадцять першого відіграти п'ятницю, там, дивлячись по цьому. Так, це перший момент. Другий момент, значить, дзвонили Сарни. Е, Якщо їм по календарю випаде домашня гра на двадцять друге число, в суботу вони грати не можуть, у них базар.
Це базарна.
Значить, вони просять або в п'ятницю зіграти домашню гру, або, значить, на виїзді, якщо будуть грати, якщо команда погодиться, то вони і в п'ятницю, і в суботу зіграють. І по Малинську. Малинську у нас двадцять другого числа грати не може, тому що двадцять другого числа вони їдуть грати у Франківську область. Це Франківськ чи біля Франківська?
Біля Франківська. Село Підгір'я.
Села Підгір'я, Оскар команда. До речі, цей Оскар недавно їздив в Оржеві, виграв один нуль. Вони там теж вверху, да? На, на якому місці?
Перше.
Перші вже?
Ну, виграють ігру, там ну, одна пропущена на перше.
Ага. Так що така диспозиція. Тому ми тоді при- будемо приступати у нас е, приступати до жеребкування. Одну, одна восьма у нас ігри всі відбулись. За винятком одної гри е, всі ігри були дуже напружені. Калина Бугрин, Маяк Сарни два сім. Переживали Сарни, що дуже погане поле Бугринів. Прийшлось їздити е, туди в Бугрин, дивитись поле, роз- дивитися стан поля, дивитися роздягальні в такому плані, розміри, заміряли розміри воріт, е, розміри футбольного поля. Там розміри досить таки пристойні, там сто вісім метрів довжини і шістдесят чотири метри ширини. Майже європейський стандарт. Але, але воно не рівне, глин, гл-, е, такий глиняний ґрунт, нема поліву. Воно літом засихає, там на синьку такий, що бетон виходить там конкретний в Бугрині. Ну, каже голова, там же ж громада зараз в Бугрині вже, да?
Да.
Кажуть, що вони там збираються в іншому місті робити поле, там з усіма цими е, прибамбасами для стадіону, так що можливо, що ні, ясно, що ні.
Ну, це ж не в цьому році.
От. Значить, е, Сарни виграли сім два в Бугрині. Кричильськ, Малинськ два три, Агат Гоща, Полісся Малятин, Гощанський дербі два один, Рафалівка, Полісся Рокитне один нуль, Клевень, Острог два три, Млинів, Сокіл, Радивилів нуль один, Садове, Пронто два один і Случ Березна Ізотоп один один і по пенальті чотири три. Ізотоп мав вилучення на сьомій хвилині, на дев'яносто плюс чотири зрівняли і по пенальті таки програли. Така Без питань. Таким чином, у нас до вісімки наших кращих команд Кубка області потрапили Маяк Сарни, Малинськ, Агат Гоща, Рафаловка, Острог, Сокол Радивилів, Садове, Случ Береза. Острог, як правильно названа? Острог Академія ще йде чи ні вже?
Острог, давайте будемо поки, поки Острог, так.
Поки Острог, да? Ну, хай буде поки Острог. Значить, Діма, ти більше тоді вже не буде там е, від ректора скаже, що вже ви на моєму стадіоні граєте, академію викреслили.
Ну, стадіон, да. Ну давайте, хай, хай лишається поки Острог Академія.
Хай не буде.
Це, це, це зараз така збірна солянка там для того, щоб все-таки не втратити взагалі той футбол на Острощині. Ми спробували об'єднати всі зусилля там, які є.
Ну-ну. Ну да, ну давайте, щоб уже не, не, обра...
Тому, але ж ну вже ту, ту назву там.
не ображати ректора, то давайте вже хай.
Ми намагаємося всіх так потрошки. Десь в Ільбівно зіграємо, десь в Острозі, десь з Академією.
Ну. Так, значить, одну восьму Кубка області у нас проводив Мурін Володимир. Значить, ми рахуємо, що він провів досить серйозно і солідно це все діло. Нейтральна людина, ми йому довіряємо, так само, як і ви. Значить, будь ласка, вам слово.
Ну, команди ви знаєте, відповідно, тут лежить вісім назв команд, вісім жеребків. Зараз ми їх спакуємо і помістимо в ємність для жеребкування. Да.
Помагаємо.
Буде швидше.
Діма, щоб я не забув положення по ветеранам.
Угу.
Файлик з, з, те саме підготуй.
А це ж у нас полуфінал дві гри, так? Да?
Полуфінал двох ігор, да, да, да.
Я ж кажу, що наші серйозні старалися.
Якби ми, якби ми всі етапи проводили Кубка з двох ігор, то ми б його не закінчили ні кубок, ні, ні чемпіонат.
А як зараз буде хто е, хто дома, хто на виїзді?
Зараз сліпим, зараз йде сліпим жеребом.
Ви, я перепрошую, я там перший раз тут трохи
Я витягую один жеребок, говорив господар поля такий-то, другий його суперник такий-то.
Тобто, тобто кого перший витягнули,
Оголошую, показую вам. І так по,
Да, той
то є, то є
і по
вже
господар.
порядку, по порядку, по порядку йдемо.
господар.
Все зрозуміло.
Так? Хто перший в парі виходить, той відповідно грає вдома, його суперник відповідно на виїзді. Тож, приступаємо.
Все, приступаємо, поїхали.
Перша пара.
Дуже
Відповідно, господар цієї пари приймає в себе команда Ф К Садове.
Угу.
Його суперник. Його суперник команда Маяк Сарни.
Наступна пара. Господар цієї пари команда Острог Академія. Суперник цієї команди команда Агат Гоща. Наступна пара. Господар пари у нас команда Ф К Рафалівка. Її суперник.
Зараз точно Малинськ буде, є. Повтор буде чемпіонату буде, сто процентів буде по, по закону подлості.
Ні, ваша любима команда
Контрольно.
Радивил.
Сокіл Радивилів.
О, хороша поездка.
А він дзвонив зранку і каже, я кажу, ну вже Кузнєцовськ вилетів, вже Кузнєцовського не буде. Саме дальнє, кажу, для тебе тільки Рафаловка осталась.
Так і вийшло.
Так і вийшло.
Наступна пара, це господар цієї пари, значить, буде у нас команда, не знаю, Случ Березне.
Отлично.
Гроза авторитетів. Відповідно, суперник цієї команди у нас буде Ф К Малинськ.
Еф Ка Малинськ. Все, як книжка пише. Значить, по Сарнам тут у нас питання розходиться, да? Значить, зв'язуєтесь, е, Жак, зв'язуєтесь з Сарнами, якщо вас влаштовує, щоб ви п'ятницю приймали Сарни, значить п'ятницю граєте, якщо ні, значить суботу.
Тож в суботу, вони ж згідні в суботу грають.
Ну все, значить п'ятнадцять годин.
В суботу так як і раніше.
п'ятнадцять годин пишемо, п'ятнадцять годин.
Олександр, щось ви задумали, що?
Думаю, грати.
Як обіграти Гощу, да?
Да, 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 да.
Читай ще раз спокійно.
Так, і значить пари у нас знову таки, щоб ви ще раз на слух перевірили. Садове приймає Маяк Сарни, Острог приймає Агат Гощу, Рафалівка Сокіл Радивилів і Случ Березне Ф К Малинськ. Значить, єдине питання по проведенню гри Березне Малинськ. Е, коли, в які терміни проводити? Збере на завтра команду Березне чи не збере?
А Ігоря треба набрати десь.
А?
Ігоря зараз наберу.
Ну, набирай, набирай, да, зараз будемо виясняти. Кстати, Березне Малинськ — це один район, це теж дербі.
Дерби.
Так. Острог Гоща, значить, так у нас лишається субота п'ятнадцять нуль нуль. Якщо не буде іншої ніякої домовленості по часу, Рафалівка то само п'ятнадцять.
Воістину воскрес. Воістину воскрес. Воістину. Цілую тебе три рази. Люблю тебе. Поки ти не з'їв всю Пасху, їдемо до тебе завтра грати в футбол. Середа.
Ну що, як жереб, ви не сказали нічого.
То субота граємо на цей на
Нормально, да? Дома.
Ну.